Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав KOROL. Сьогодні ми оглянемо фінансовий звіт компанії PayPal за третій квартал двадцять третього року. Буде цікаво, за компанією ми слідкуємо протягом всього цього року, оскільки підбираємо її <laughs> на кожному з падінь. І подивимось, чи не перекинулось прокляття Zim Integrated Shipping Company на фінтех PayPal. Отже, про все це сьогодні більш детально. Залишайтесь з нами до кінця. Для кращого сприйняття матеріалу одразу розпочнемо із е, такого еверестоподібного графіку акцій PayPal. Як ми бачимо, ціна досягла за третій квартал своїх нових мінімумів з дві тисячі сімнадцятого року і опустилася там до п'ятдесяти одного долару, і така ціна, власне, була останній раз у дві тисячі сімнадцятому. Ось це карколомне падіння дещо якраз і нагадує е, графік по ZIM, десь дуже схоже. Ну і, власне, по PayPal є багато аналітики, він зараз у багатьох інвестиційних спільнотах, там десь на перших рядках щодо того, чи не сильно вже задаунгрейдили ціну на акцію, чи є все ж таки перспективи у компанії, і чому, якщо ці перспективи є, ринок не закладає можливе майбутнє зростання ціни на акцію. Отже, сьогодні на даних третього кварталу спробуємо розібратися все ж таки, чи залишається потенціал в акції PayPal, і поговоримо про їх нового керівника, про їх крипто стратегію, як вони будуть розвиватися. Ну і в цілому, що нас чекає вже на підставі майбутніх показників і які плани компанії, як вони планують закрити двадцять четвертий рік. Отже, перед нами ключові показники двадцять третього року, які виділяє компанія. Вони були опубліковані вчора, першого листопада. Сьогодні, другого, ми одразу по гарячим слідам робимо огляд. Отже, в нас сумарно збільшився об'єм платежів до трьохсот вісімдесяти семи мільярдів, і це зріст на п'ятнадцять відсотків, якщо порівнювати з третім кварталом двадцять другого року. Виручка так само зросла до семи цілих чотирьох мільярдів, що показує зріст у вісім відсотків, якщо порівнювати з аналогічним минулим періодом. Операційний прибуток склав один і два мільярди, це зростання на чотири відсотки, але чистий прибуток на акцію впав і склав дев'яносто три центи, чистий прибуток на одну акцію, у порівнянні з одним доларом і п'ятнадцятьма центами, якщо порівнюємо попередній період. Але якщо говорити про прогнози компанії на четвертий квартал і на весь двадцять третій рік загалом, то по четвертому кварталу PayPal досі очікує таке ж зростання на рівні тих самих показників. Виручка має зрости прогнозовано на шість-сім відсотків. А якщо ми говоримо про чистий прибуток на акцію за весь двадцять третій рік, то о, його очікують на рівні трьох доларів сімдесяти п'яти центів у порівнянні з двома доларами і дев'ятьма центами за двадцять другий рік. Тобто все одно компанія розраховує, що її операційні показники продовжать зростати, в тому числі вони закладають непоганий показник на байбек на двадцять третій рік, який має сягнути майже п'яти мільярдів доларів. Ну, в цілому, далі по ключовим метрикам вони повторюють все, що було зазначено в попередньому слайді, що стосується зростання виручки, операційного прибутку, але падіння на дев'ятнадцять відсотків чистого прибутку на акції. Зараз будемо розбиратися, в чому річ. І одразу справа бачимо примітку від нового керівника, від нового сі і о Алекса Кріса. Ось цей молодий чоловік, який змінив, власне, на посаді попередника Дена Шульмана, який був з компанією дуже довгий час, і вже місяць новим керівником PayPal є, власне, Алекс Кріс, який окремо зазначає, що мої перші тридцять днів як керівника PayPal підтвердили мою віру у компанію, в її а, сильний баланс, сильні активи та сильну ринкову позицію. Ну і тут далі, але ми вбачаємо, що можна там розвиватися краще, нам треба все одно, значить, розвиватися міцніше, досягати нових вершин і тому подібне. Зараз ми окремо ще до Алекса Кріса повернемося. Якщо ми поглянемо на, зокрема, балансовий звіт та на пі ен ел звіт, що ми тут бачимо? По балансу. Значить, сумарно поточних активів у нас на п'ятдесят шість мільярдів, трохи зменшились вони на один мільярд, якщо порівнювати із попереднім періодом. Але все одно поточні активи з горою перекривають поточні зобов'язання на рівні сорока трьох мільярдів. Тому в цілому дійсно баланс досить сильний. Майбутні дванадцять місяців компанію фінансово, ну якщо не буде якогось форс-мажору, нічого там немає такого спіткати, що має якось вибити з неї фінансовий фундамент з-під ніг, тому в цілому по балансу непогано. Якщо ми говоримо про пі ен ел, то дійсно ми бачимо, що виручка зросла до семи і чотирьох мільярдів у порівнянні з шістьма і вісім мільярдами за попередній період, і в цілому за три квартали двадцять третього року, порівнюючи з трьома кварталами двадцять другого року, PayPal трошки надолужив і по виручці почав приростати. Але що стосується по операційним витратам, то ми також бачимо, що компанія збільшила операційні витрати до шести і двох мільярдів у порівнянні з п'ятьма і сім мільярдами періодом е, раніше. Тобто операційні показники зросли, в тому числі одразу кидається в око, що вартість транзакційних витрат е, досить суттєво зросла, ну, що далі вже вплинуло на операційну маржинальність бізнесу. Але, тим не менше, все ж таки операційний прибуток трохи-трохи е, краще, ніж попередній період, і склав один і шістнадцять мільярдів у порівнянні з один і одинадцять мільярдами у третьому кварталі двадцять другого року. Якщо ми говоримо про чистий прибуток, то він зменшився до, ну, там, одного мільярда з одного і трьох мільярда у двадцять другому році. Ну і, власне, чистий прибуток на акцію ми бачимо дев'яносто три центи замість одного долара і п'ятнадцяти центів на акцію. В середньому можна сказати, що ринок позитивно відреагував на третій квартал по PayPal, і зараз ми спостерігаємо, ну, такий на премаркеті зростання майже на сім відсотків, тобто там з п'ятдесяти одного долара шістдесяти шести центів до п'ятдесяти п'яти і тринадцяти доларів. Якщо ми там поглянемо, то все ж таки там зростання закладають, і це пов'язано з тим, що аналітики прогнозували гірші фінансові показники за третій квартал, і, і третій квартал перевищив очікування а, аналітиків. І багато в чому все ж таки покладають надії на якраз Алекса Кріса. Він працював до цього в компанії Intuit. Intuit – це так само публічна компанія, компанія з великою капіталізацією в понад сто тридцять сім мільярдів доларів, і, власне, його хантнули з Intuit. Тобто в нього є досвід працювати у великій тех-компанії. Компанія Intuit розроблює програмне забезпечення, на якому працює малий та середній бізнес в Сполучених Штатах Америки. В цілому він має розуміння, як працювати у великих публічних технологічних компаніях. Якщо ми говоримо про його дзвінок з акціонерами на підставі третього кварталу, то тут важко щось сказати. Він пропрацював лише місяць. Глобально, якщо там транскриптувати все, про що він сказав, ми за все хороше, проти всього поганого, будемо по всім фронтам збільшувати нашу базу споживачів і клієнтів. Ми будемо а, надолужувати і збільшувати кількість клієнтів у всіх наших підрозділах, у Venmo, у Braintree. Ми окремо про бізнес PayPal розповідали в одному із наших попередніх випусків, ви його можете проглянути за підказкою, щоб розуміти, з чого, власне, складається бізнес PayPal. Ну і тут, зокрема, вони дуже сильно хочуть посилити свій відділ Braintree і, зокрема, підписати контракти з Adobe, Booking крапка com, DoorDash, Ticketmaster та Uber. І що вони зазначили, що в останні дванадцять місяців ми опрацювали чотириста п'ятдесят мільярдів ось з цими компаніями, але загальний об'єм цього ринку чотири-п'ять трильйони. Тобто ми займаємо в ньому поки що лише десять відсотків, і вони хочуть в тому числі збільшити частку і ось в цьому e-commerce. І так само і посилити позиції Venmo. І, що важливо, все ж таки вони більш збільшують свою експансію на криптовалютному ринку. Нещодавно по PayPal якраз вийшла новина, буквально напередодні їх звіту, що вони отримали погодження від британського регулятора про те, що вони тепер є ліцензованим постачальником криптовалютних активів для Сполученого Королівства.
І ось, власне, з першого листопада британські клієнти будуть перенаправлені з відділення PayPal Європа до безпосередньо британського філіалу. І вже там на початку двадцять четвертого року їм буде доступна можливість купувати, я так розумію, продавати і тримати криптоактиви. Тобто все більше ми бачимо, що PayPal покладає свій погляд саме на розвиток криптовалютного ринку. І знову ж таки, ще трохи раніше до цього PayPal оголосив про те, що вони впроваджують свій стейблкоін PayPal ю ес ді, тобто де один цей Pay ю ес ді дорівнює одному фіатному ю ес ді. На сьогоднішній день вже торгується на різних біржах, на Coinbase можна придбати, на Kraken, на KuCoin. І зараз за капіталізацією PayPal ю ес ді знаходиться на двісті сороковій сходинці із капіталізацією в сто п'ятдесят вісім мільйонів доларів. І в нас з'явився ще плюс один стейблкоін від PayPal. Знову ж таки, що показує нам про те, що вони будуть продовжувати збільшувати свою присутність саме на криптовалютному ринку, і на це також покладають як одну із можливих точок росту майбутньої компанії. В цілому, якщо далі прочитати все, про що сказав новий сі і о, більше якихось новинок і більше точок, на які можуть орієнтуватися акціонери в майбутньому, буде вже на підставі четвертого кварталу, як наслідок всього двадцять третього року. Тоді він все ж таки вже повний квартал пропрацює і зможе зорієнтувати інвесторів на початку двадцять четвертого року по е, візії компанії, як вони планують рухатись далі саме стратегічно і чого очікувати. Звичайно, коли ми дивимося ось на такий графік, коли компанія коштувала в моменті понад триста доларів, а зараз п'ятдесят, тобто в шість разів впала з своїх піків, багато хто говорить про те, що ну вже занадто якби опустили ціну на акцію, і все ж таки, можливо, десь якась розворотна точка наступає. Плюс майбутні показники все ж таки говорять про те, що має дійсно зрости чистий прибуток на акцію, зменшитись відповідно і пе ен е як наслідок, і в цілому показники ефективності бізнесу досить непогані, тому PayPal останнім часом в різних інвестспільнотах, я бачу, не сходить там з актуальних позицій, але тут знову ж таки все на ваше подальше і самостійне вивчення і аналіз. Що стосується мене особисто, ось на цьому дні там за п'ятдесят один з чимось я підібрав. Зараз моя середня позиція по PayPal складає біля п'ятдесяти дев'яти доларів, п'ятдесят вісім чи п'ятдесят дев'ять доларів. Тому позицію трошки я збільшив, але знову ж таки, як показує приклад Зіму, ринок може набагато довше опускати ціну на акцію, ніж ми маємо витримки. Тому тут, знову ж таки, все на ваш самостійний аналіз. В цілому, як підсумок, звіт непоганий, баланс пі ен ел досить такий міцний на найближчі дванадцять місяців. Я думаю, що компанія дійсно покращить плюс-мінус на ті прогнозовані показники і виручку, і збільшить чистий прибуток на акцію. І якщо ми повертаємося до інтерв'ю Алекса Кріса, то він якраз і говорить, що ми будемо робити весь фокус на те, аби робити більш profitable, максимально зосередитись на прибутковості компанії у наших всіх майбутніх сервісах. Десь так, побачимо. Тобто головне, на що зараз треба звернути увагу, чи дійсно є потенціал зросту в, в плані того, що PayPal зможе виграти конкурентну боротьбу з іншими фінтехами, які так само забирають долю ринку. Ми про все це говорили в попередніх випусках, ви можете переглянути, хто є ті конкуренти, хоча б навіть той Apple Pay. Плюс треба зрозуміти, де буде ця точка зросту, за рахунок чого компанія зможе суттєво збільшитись і примножити в тій самій виручці, що вона зможе запропонувати, яким чином зможе е, привернути увагу клієнтів саме до свого сервісу. Ну і, власне, щодо цих питань, аби збільшити клієнтів, це якраз одна з проблематик, яку буде намагатися вирішити новий сі і о, тому що він якраз і зазначає, що протягом цього кварталу ми зменшили кількість активних аккаунтів на два, на два і вісім мільйона. В основному це низькоякісні споживачі, переважно із Латинської Америки та Південно-Східної Азії. Ну і, власне, зростання кількості клієнтів, споживачів – це для нас найважливіша точка, на якій ми маємо сфокусувати наш майбутній план дій, скажімо так. Якраз побачимо на четвертому кварталі, що це буде за стратегічні рішення, за рахунок чого PayPal має зрости в кількості клієнтів, як наслідок в кількості виручки. Наразі в Україні PayPal представлений але в такій скороченій версії. На жаль, не всі функції доступні. Після початку повномасштабного вторгнення в нас хоча б з'явився шанс зареєструвати і створити там аккаунти, але функціональність дуже обмежена. Можливо, все ж таки PayPal міг би і звернути увагу на нас, на Східну Європу і розширити можливості. Я думаю, що багато хто б зараз з українців би користувався сервісом PayPal, особливо враховуючи валютні обмеження з боку Нацбанку. Ну, але так, тому, як підсумок, все ж таки побачимо, як компанія закінчить четвертий квартал, і послухаємо їх прес-конференцію вже за підсумками року двадцять третього, і тоді буде зрозуміло, як сказав новий сі і о, Яке їх буде стратегічне бачення, які саме напрямки вони захочуть підсилювати і на в чому захочуть заакцентувати більшу увагу, аби зайняти більшу частку ринку. Десь так, друзі, таким був сьогоднішній випуск огляд про компанію PayPal. Користуючись нагодою, нагадаю, що якщо ви хочете отримати доступ до додаткового, але закритого контенту, то ви можете підписатися на наш спільний постійно оновлюваний Patreon, який ми ведемо разом із Діасом Ісмаїловим, автором YouTube каналу «Більше золота», та Віталієм Кравченко. Ви можете підписатися за підказкою, яку бачите на екрані, або перейти за посиланням, яке я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Так само, користуючись нагодою, нагадаю, що в рамках проекту «Мільйонер за сім років» діє клуб «Мільйонер за сім років», де ми колективно реалізовуємо різні інвестиційні ідеї. Якщо вас цікаво долучитися до нашої спільноти, так само залишаю посилання в описі під сьогоднішнім випуском. На цьому все. Капіталізуйтесь, друзі, нехай буде з вами сила складного відсотка. Не забудьте підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски, поставити лайк цьому випуску, а також написати будь-який комент, бажано більше, ніж три слова, щоб допомагати нам просуватися в трендах е- інвестиційної тематики на YouTube. Дякую, побачимось з вами, до зустрічі!